Вітаю вас, панове! Вирішив я відзняти невеличке відео про машинку Hawk чи Hawk-Matik HK 1. Це ручна гідравлічна модель. Я бачив про неї багато схвальних відгуків, але ніде не бачив, як вона виглядає із середини. Машинка нова, я тільки почав нею користуватися. От, ну, я ж не можу, щоб не подивитися, що там всередині. Ну і перевертаю на цей бік. Там були тут такі гвинтики по пластику, квадратні пробочки на липучці. А тут під пломбою такий от довгенький М3 гвинт. Це тут був. Це ми відкладаємо в сторону. Відкривається легко, коли вона перевернута. От беремо, оп, і кришка легко знята. Як бачите, вже тут трошки я, оскільки там блок цигарок тільки неї набив, вже мусорочок є, тому її прийдеться колись вам відкривати. От. А тепер дивимось, як тут все зроблено. Як бачимо, тут мінімум у цих всіх рычагів на втулках. От тут якась жовтенька, латунь чи бронза, то я не знаю. Тут така, тут пластикова оська. Це от пружина, яка повертає назад поршень. От. А оце сама оця їхня хитра гідравліка. Оце о. Ця камера, я так розумію, щось таке, типу розширювального бачка такого. Це головний шток, який двигає штовхать цигарок. От. І тут є от нахилена така алюмінієва штучка, куди з рычага ми жмемо поршень гідравлічний. Ну і так воно от виглядає. Ми це діло відводимо, потім жмемо. І зараз у нас оцей гідроштовхач пішов і протягує нашу цю штовхалку табаку. До краю раз, і ця пружина вертає механізм Ну, таке стартове положення майже. Ну, тепер рычаг опять цей відводимо назад. Оця трамбовка має таку ж саму конструкцію, як і на Power Minimatic. Пластик, дві оськи, там качалочка така, яка це все діло двигає. От. Ну так, все дуже просте. Мінімум рычагів, що радує, бо це підвищує довготривалість користування цією машинкою. В опису пише, що вона до того, як заміни масла чи доповнити масло, яка в цих от поршнях є, це десь 40-50 тисяч цигарок вона набиває. А потім треба чи не треба міняти, я не знаю, але поки робить, нічого трогати. Якщо там ніде сальники не течуть, то воно буде робити дуже довго. Оці от железяки, це якийсь балансір. Як я зрозумів, він ні на що не давить, там нічого не. Це балансір для ручки. А сам штовхач гідравліки, воно там в глибині був цей нахилений, оця полость, трубка ця нахилена отак. І це воно, коли ми закрили трамбовку табака, тоді починаємо давити на гідроциліндр. От ми його давимо, давимо. Оп. Дійшли до краю. Це все спрацювало. Оце штучка, яка відпускає прижим. Я так думаю. Чи це, а оце ось він прижим цей, який тримає гільзу цигарки. Ну, так воно. Мінімум всіх рычагів важелів. Нема нічого тут колхозить, перероблять. З виду зроблено надійно. Це все метал штампований. Отут во. Дюраль я щось не бачив. Ну, дюраль тільки чи то алюміній. Це не дюраль, а якийсь литтєвий алюміній. Оце ця гідросистема така зроблена.
Як бачите, сполучаються полості наповнювача, головного циліндру і давлять чи подаючого циліндру, який там десь всерединці. Ну, його не видно, в общем, тут толком. Ну, а там тільки так чуть-чуть виглядає, що такий полірований поршень, який видавлює звідси гідравлікою оцей шток, а він давить на оцю типа оську чи шпиньок, а він оце його давить, а потім бац, і все в стартове положення переходить. Ну, таке от. Машинка мені дуже сподобалась. Це я брав слімку для гільз 6,5, бо там менше розход тютюну виходить. А табачок я беру середньої крепості, і тому мені одної слім цигарки за глаза хватає накурюватися, ну і економію табаку. Мабуть, відсотків 30 або 40, не знаю, скільки там вийде. От така от машинка. Дуже все якісно виготовлено. Не бачу я тут ніяких до чого причепитися. Працює добре, розбирається легко. Ну, а все розбирати я не буду і не бачу, щоб тут щось могло ламатися. Те, що нагружене, силове, те все, ну, стальні ці всі важелі. Добре зроблено. Ну, так от тепер закриваю. Де воно тут? Не тою стороною. Опа. Бачите, воно лягло з цим зазором, як воно і було колись скручене. Можна працювати навіть не прикручуючи нижній той піддон. Ось така гарна машинка. Я нею повністю задоволений. Так що рекомендую задушити жабу, як це зробив я, і взяти гарну машинку. Виготовлена якісно, пластик, якісний, ну така преміум класу ручна машинка, можна сказати. Ось таке диво техніки. Дякую за увагу.